Як збільшити ваш активний дохід в десятки разів абсолютно неочевидним способом? Я практикую цей підхід більше двадцяти років і на сьогодні виріс в активному доході десь в п'ятдесят разів. І навіть зараз, коли я цю думку озвучую, самому мені вона звучить контрінтуїтивно. Щоби почати заробляти в рази більше, вам потрібно відмовитися від оплати за вашу роботу. Так, так, повністю відмовитися від оплати за вашу роботу. Ну або якщо вам прям страшно, відмовитися частково. Давайте розкажу із власного досвіду пару прикладів, як це можна робити собі на користь. Перший спосіб, який у мене завжди фантастично працював, це коли я відмовлявся від оплати за роботу і домовлявся про оплату за результат. Так історично сталося, що у мене дуже висока толерантність до ризику. Мене не дуже лякає перспектива недозаробити гроші, або зовсім не заробити гроші, або втратити гроші. Моя жага до знань, до результату, до чогось нового значно сильніша, ніж страх цієї втрати. І відповідно в роботі, в бізнесі, в інвестиціях, в особистому спілкуванні мені завжди було доволі легко сказати щось по типу «заплатиш, якщо результати тебе задовільнять». Або, наприклад, ми спільно отримуємо результат X, я би хотів двадцять відсотків від цього результату. Замість того, щоб вимірювати свою цінність своїми зусиллями, я вимірював свою цінність результатами, які я допомагаю отримати. І відповідно люди, які цінують результат, готові за цей результат заплатити набагато більше. Коли ж ви пропонуєте оплатити ваші зусилля, вашому контрагенту треба дуже міцно подумати, а яка вірогідність, що гроші вони заплатять, а результат отримають незадовільний. Або, наприклад, гроші вони заплатять, результат навіть отримають, але процес буде занадто довгий, незручний, тягомотний. Треба оцінити вірогідність настання результату, треба якось оцінювати вашу експертність, ваш досвід і так далі. Також, коли ви продаєте популярний і загальновідомий товар, уявімо собі щебінь, наприклад, вас в рамках цієї неунікальності порівнюють з усіма іншими постачальниками щебеню. І відповідно за ваші зусилля вам будуть готові платити ну приблизно стільки, скільки коштують зусилля інших професіоналів в вашій професії. А це ще і погіршує вашу ситуацію. Бо якщо ви, наприклад, розробник програмного забезпечення, крутий фахівець, працюєте швидше за інших, то оплата за зусилля – це фактично штраф вам за ваш професіоналізм. Бо вам будуть хотіти платити, ну умовно, ту саму ставку, ту саму вартість за годину, яку вони платять іншим, менш професійним, більш лінивим, менш ефективним, і так далі вашим колегам. Також тут ще спрацьовує ефект неможливості оцінити кота в мішку. Коли ви купуєте беушний автомобіль і не маєте професіоналізму оцінити його стан, ви мусите виходити з того, що в ньому є якісь проблеми. І відповідно, ну так якось ціну призначаєте, щоб в цій ціні вже були враховані потенційні неприємності, складності, стрес, якісь непобачені дефекти і так далі. Коли ж ви переходите в систему з оплатою за результат, то єдиним мірилом стає фактично масштаб цього результату. Стає неважливо, скільки часу ви витратили. Якщо ви приносите своєму контрагенту мільйон доларів, який він без вас заробити не міг, то ви можете претендувати на хороший шмат цього мільйону. І людей, які приходять з пропозицією «заплати мені, заплати мені, заплати мені за зусилля», у нього може бути доволі багато. А пропозицій заплатити тільки за кінцевий зрозумілий результат завжди обмаль. Бо дев'яносто дев'ять відсотків людей не готові взяти цей ризик на себе, не готові брати на себе відповідальність, не готові бути самостійно управляємою, самостійно ефективною одиницею. Більшість людей хочуть спокою, комфорту, прогнозованості, чого завгодно. А це commodity продукт, це щебінь. У нього є якісь свої технічні характеристики, якась фракція, розмір, не знаю, там якась специфіка. Але в рамках цих тактико-технічних характеристик для вашого контрагента ці люди стають плюс-мінус однаковим товаром. Вони продають свій час, вони продають свої знання, свої певні навички, але все одно все зводиться до того, що вони продають не готовий продукт. Вони продають суповий набір, який ще треба варити, з яким ще можуть вилізти проблеми, і який може виявитися не дуже то й смачним. Друзі, можливо, ви бачили, ми анонсували великий збір на наближення перемоги, на маленькі, таємні, але дуже-дуже дієві операції. Амбітна мета – п'ять мільйонів гривень. В минулому зборі завдяки вашій підтримці ми закрили три мільйони двісті сімдесят дві тисячі, тож, думаю, і п'ять дожмемо. Сьогодні ми кладемо сюди п'ятсот тисяч власних коштів і топ-учасники інвестиційної спільноти можуть доєднатися. Серед донаторів ми розіграємо більше ста двадцяти призів якісних, дорогих, класних, які стануть прикрасою вашого будинку, кабінету чи офісу. Тут суперексклюзивні лоти, браслети від ювелірного дому Kimberli. Тут і перша конституція України Пилипа Орлика, артефакт державності і незалежності, ручна робота. Тут вам і колекційний набір марок сучасної війни, один в один такі, як в колекції Кирила Буданова. І, звісно, це шахи, якісні матеріали, ручна робота в українській естетиці для тих, хто справді мислить стратегічно. Всі лоти, підписані особисто Кирилом Будановим, мають від нього ще й приємне напутнє слово. І, звісно, символ української незламності – герби, вирізані з металу, які вийшли в останній партії з Азовсталі. І гарантовані подарунки для донатів від десяти тисяч гривень, де ви не змагаєтеся з удачею. І браслети ручної роботи, мої особисті консультації по будь-яким вашим питанням, зйомка великих іміджевих інтерв'ю. Відповідно, від десяти, двадцяти і двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Ну а більше деталей по всім нюансам, звісно, будуть за посиланням в описі. Банка вже відкрита, доєднуйтесь до нас. Перемогу треба вкладати, не відкладати. Друзі, велике прохання, обов'язково вкажіть номер телефону чи ваш нікнейм телеграму в коментарі, інакше ми не зможемо зв'язатися з вами і відправити лот. Навіть якщо донатите з Монобанку, це важливо, бо люди часто пропускають сповіщення, а нам потім не зрозуміло, кому слати лот. Я ж, наприклад, останні двадцять років продавав результат. Іноді цей результат був відсоток від прибутку. Я допоможу зоптимізувати процеси, налагодити структуру, здобути певний cash flow, в цьому cash flow у мене буде відсоток. Іноді я продавав як кінцевий результат спокій. Я гарантував, що певні ай ті-системи будуть працювати, і нікого не має цікавити, скільки годин я витрачаю на їх моніторинг. Моя ключова обіцянка була, що все буде працювати як швейцарський годинник, а якщо перестане працювати, то я буду цілодобово гасити цю пожежу. На передньому краї, в масці, в костюмі, з балоном, все, що буде потрібно, щоб цю пожежу виправити максимально оперативно. Навіть зараз, будучи там ключовим інвестиційним медіа в країні, одним із найбільших бізнес-каналів в українському Ютубі і так далі, ми все одно стараємося будувати модель співпраці з компаніями таким чином, щоб нам не платили за роботу. Ми стараємося завжди структурувати відносини таким чином, щоб заробляти, якщо дали результат. Такий формат співпраці набагато легше продається, бо навіть на керівних посадах у великих компаніях все одно здебільшого сидять люди, які не хочуть ризикувати. Вони не хочуть приймати рішення, яке може повернутися в збитки для компанії. Вони не хочуть довго аналізувати пропозиції, щоб зрозуміти, яка вірогідність настання успіху. Ну і, звісно, унікальність, що компаній, готових Так працювати, їх доволі мало. Тому якщо я за ці останні двадцять років у чомусь в сфері фінансів впевнений, то це в тому, що треба брати на себе ризики, брати на себе відповідальність, відмовлятися від ідеї оплати за зусилля, просити набагато вищі гонорари і підв'язувати їх під конкретні кей пі ай, під конкретні результати. І це в моєму випадку в багатьох-багатьох кейсах працювало ідеально. Наприклад, коли я був в ай ті, то таким чином зміг розкачатися до ставки в п'ятсот плюс євро за годину. Бо прив'язувався до результату, працював дуже мало, і кожна конкретна вкинута година була просто фантастично оплачена. Але є і інші способи заробляти кратно більше, відмовляючись від оплати за зусилля, за роботу. Другою практикою я би запропонував вам робити вашу роботу безкоштовно для людей, з якими у вас може вийти налагодити гарні відносини. І це я, звісно, про позитивний нетворкінг. Наведу приклад. У мене є фантастична надивленість і фантастичний досвід в інвестиціях в Україні, в залученні інвестицій, в розміщенні інвестицій. І доволі часто я отримую в рамках якогось знайомства з цікавими людьми багато питань щодо цього. І багато експертів в такій ситуації просто кажуть: друже, тобі пораду чи консультацію? Така, а чим вони відрізняються? Ну, порада безкоштовна, а консультація за гроші. Тоді ваш співрозмовник, скоріш за все, захоче пораду, а ви йому порадите купити консультацію. У мене в цих питаннях завжди був зовсім інший підхід. Якщо я можу дати якусь користь, не вимагаючи за це нічого у відповідь, не вішаючи туди ніякий цінник і не натякаючи на те, що рука руку миє, сьогодні я вам допоміг, завтра ви мені допоможете, то це дозволяє доволі легко побудувати собі репутацію, по-перше, крутого фахівця. Просто більше людей дізнаються, як класно ви шарите в своїй якійсь тематиці. По-друге, людини, яка готова зробити щось добре, не очікуючи нічого взамін. І багато людей є, які це цінують. По-третє, ваша готовність ділитися знаннями, досвідом і так далі доволі легко конвертується у вашу впізнаваність, медійність, бо пропрацьовуючи якісь теми в приватному спілкуванні, вам буде доволі легко з них зробити блог, влог, якісь цікаві постіки для соцмереж і так далі. І якщо це робити системно багато років, відповідно, у вас і накопичується величезне оточення людей, які вам вдячні і які знають, що ви круті. І коли у них на радарі з'явиться якийсь тематичний запит, якась комерційна пропозиція, Або вони побачать можливість в вашій тематиці щось заробити, вірогідність того, що вони звернуться до вас, а не підуть гуглити, дуже висока. Відповідно, ваша готовність працювати безкоштовно створює навколо вас а. Крутий нетворк, б. Створює вам круту репутацію, і це закладає фундамент для вашої медійності. А нетворк, медійність і репутація дозволяють вам ще й паралельно значно підвищувати оплату за вашу роботу. Це ж нескладна думка. Водій чи бізнес-асистент маленького підприємця і водій чи бізнес-асистент великого олігарха не так, щоб принципово різні по своїм навичкам, по своїм компетенціям, по своїм кваліфікаціям, але можуть бути фантастично різними по своїй оплаті. Більшість найцікавіших пропозицій в роботі, в бізнесі і так далі ніколи не стають публічними, не добігають до публікацій на якихось сайтах, на всяких Work точка U A і так далі. А якщо там ще й буде можливість скомбінувати це з першою практикою, з оплатою за результат, а не за зусилля і роботу, то така пропозиція від людини, яка тільки що вже для вас щось зробила, точно викличе ваш інтерес. Тому звучить ця думка, можливо, контрінтуїтивно, а працює абсолютно надійно. Кажуть, що праця, яка не оплачена, рабська, але іноді неоплачена праця – це інвестиція. В даному випадку інвестиція в себе, в своє оточення і в свій майбутній грошовий потік. Звісно, це лише один із способів заробляти більше, беручи на себе більше ризиків, але цей спосіб доступний абсолютній більшості і не вимагає ніяких ресурсів від вас, хіба що трохи відваги. Але сподіваюся, результати вас не розчарують. Чао-чао!